У філії відокремлений підрозділ Рівненська АЕС акціонерного товариства «НАЕК «Енергоатом» відбулась чергова нарада під головуванням заступника генерального директора РАЕС персоналу Олега Килюха із заступниками начальників підрозділів підприємства. Насамперед хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв України. Олег Степанович подякував працівникам атомної станції за активну допомогу українським захисникам. У межах акції «Я допомагаю Зе Ес У» за грудень атомники задонатили понад чотири мільйони гривень.
Головне наше питання – це наша благодійна допомога нашим Збройним силам України, тому що від цього залежить, ну, наше майбутнє. Ми також обговорили проблемні питання і рішення цих питань в ході впровадження нового програмного забезпечення «Табельний облік», тому що це дуже потужний програмний комплекс, який є в частині обліку і управління персоналом на нашій станції.
Цей веб-застосунок вже введено в дослідну експлуатацію та активно тестується у підрозділах Рівненської АЕС. Також під час наради Олег Килюх проінформував присутніх про основні результати роботи персоналу станції за минулий рік. Особливу увагу звернув на дотриманні працівниками підприємства трудової дисципліни. Начальник управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС, голова громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області Сергій Гуцало повідомив, що цьогоріч в місті Харків з шістнадцятого по вісімнадцяте квітня відбудеться друга міжнародна науково-технічна конференція імені Віктора Воєводіна на тему «Проблеми сучасної ядерної енергетики». До участі у конференції запрошують долучитися і працівників Рівненської АЕС. На підприємстві продовжують реалізовувати проєкт навчання спеціальної підготовки кадрового резерву керівників. Наразі для участі в ньому формується шоста група кандидатів, список яких потрібно подати до тридцять першого січня поточного року, зауважив головуючий.
Ми бачимо, який ефективний цей проект, який потужний дає він поштовх для розвитку молодих спеціалістів, і тому цей інструмент потрібно і надалі впроваджувати, і надалі розвивати, і використовувати для підготовки висококваліфікованого резерву керівників Рівненської атомної електростанції.
Всі питання, які були розглянуті на нараді, внесені до протоколу та прийняті до виконання. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.